На цьому тижні голова Ради Європейського Союзу Шарль Мішель заявив, що Євросоюз має бути готовим до великого розширення, яке, на його думку, має відбутись у дві тисячі тридцятому році. При цьому в Європейській комісії прокоментували заяву Шарля Мішеля, м'яко кажучи, нейтрально, та зауважили, що не орієнтуються на конкретні дати в питанні майбутнього розширення. Але розширення буде, і воно охопить Україну, Молдову, Грузію та Західні Балкани. І важливий нюанс – готовність до розширення має бути з обох сторін. Сьогодні зробимо невеликий екскурс у наступну хвилю розширення Європейського Союзу. Які перешкоди стоять на цьому шляху всередині ЄС, що має змінитись в Союзі? Чи будуть готові країни-кандидати на членство в ЄС до дві тисячі тридцятого року? А якщо ні? Цікаво, тож давайте спробуємо розібратись. Під час свого виступу на Бледському стратегічному форумі в Словенії Шарль Мішель сказав наступне.
Enlargement is no longer a dream. It's time to move forward. There is still a lot of work to do. It will be difficult. It will be complex, sometimes painful for the future member states and for the E U. But let's be clear. If we want to be credible, I believe we must talk about timing. I believe we must be ready on both sides by twenty thirty to enlarge.
Сам по собі Бледський форум – це платформа для обговорення майбутнього Європи між лідерами Центральної та Південно-Східної Європи, тобто Балкан. І ця заява Мішеля про курс на нову хвилю розширення ЄС – це конкретно сформований тренд для нашого з вами регіону. Розширення більше не є мрією, настав час рухатись вперед. Ці слова Шарля Мішеля – це початок великих дебатів всередині Європейського Союзу про приєднання нових держав до Союзу. З часів останнього великого розширення минуло дев'ятнадцять років. Тоді, у дві тисячі четвертому році, до ЄС приєднались десять нових країн: Естонія, Кіпр, Литва, Латвія, Мальта, Польща, Словаччина, Словенія, Угорщина та Чехія. Востаннє свої двері для нової країни Європейський Союз відкрив у дві тисячі тринадцятому році. Це була балканська країна Хорватія. Тепер мова йде про нову чергу, яка за ці десять років з моменту приєднання Хорватії до ЄС дуже серйозно розширилась. Це вісім країн, які офіційно станом на зараз мають статус кандидата на членство в Європейському Союзі. Албанія, Боснія і Герцеговина, Молдова, Північна Македонія, Сербія, Туреччина, Україна та Чорногорія. Ще дві країни подали заявку на членство, але поки що статусу кандидата не отримали. Це Грузія та напіввизнане Косово. Грузія мала шанси отримати статус кандидата разом з Україною та Молдовою. Але російські гроші важливіші для грузинської влади, ніж євроінтеграція власної країни. Тому Європейський Союз висунув Грузії рекомендації, зокрема деолігархізація та свобода слова.
А це несумісно з чинною грузинською владою. У Косово історія інша. Притишна традиційно максимально прозахідна, але напіввизнана. Серед членів Європейського Союзу залишається п'ять країн, які все ще не визнали незалежність Косово і не планують цього робити до нормалізації відносин між Косово та Сербією. Це Румунія, Словаччина, Іспанія, Греція та Кіпр. Інституції Європейського Союзу, такі як Єврокомісія та Європарламент, прийняли резолюцію, в якій закликали країни, які все ще не визнали Косово, визнати Косово. На додачу, деякі кандидати на членство в ЄС на Балканах теж не визнають Косово, як і Україна, Молдова та Грузія. Очевидно, це блокує шлях до ЄС. І на сайті Єврокомісії статус Косово окреслений як потенційний кандидат на членство в Європейському Союзі. Але все ще залишаються шанси, що до дві тисячі тридцятого року і Косово, і Грузія поповнять список кандидатів на членство в ЄС. І якщо у випадку Косово це залежить більше від п'яти країн Європейського Союзу, то у випадку Грузії це залежить виключно від свідомості громадян та здатності змінити цю ганебну владу. Є невелике оголошення. Відтепер великі відео на моєму каналі будуть виходити з завчасним доступом для спонсорів. Для тих, хто підтримує мене фінансово за допомогою спонсорства YouTube, платформи Байміекофі та платформи Патреон. Завчасний доступ мають всі спонсори без залежності від рівня підтримки каналу. Одне велике відео вже в доступі. Це відео про голову Європейської комісії, про Урсулу фон дер Ляєн. Вона є найвпливовішим другом України в Європейському Союзі. Проте мало хто знає, як вона стала першою жінкою очільницею Європейської комісії, як стала першою жінкою очільницею Міністерства оборони Німеччини, як ставилась до війни Росії проти України у дві тисячі чотирнадцятому році та багато-багато інших фактів про неї. Тож, якщо ви хочете отримувати завчасний доступ до великих відео, запрошую вас підписатись на регулярну фінансову підтримку мого каналу. Посилання знайдете в описі під відео. Велика подяка всім, хто вже підтримує мій канал своїми донатами. Особиста подяка пану Микиті. Так, в ЄС є проблеми з майбутнім розширенням. По-перше, багато про що говорить реакція Європейської комісії на заяву голови Ради Європейського Союзу Шарля Мішеля. Це означає, що всередині Європейського Союзу ще далеко до консенсусу по майбутньому розширенню, і називати конкретні дати не дуже добра ідея. Проте дійсно основоположні договори Європейського Союзу передбачають розширення. Там це написано наступним чином. Будь-яка європейська держава, яка поважає європейські цінності і зобов'язується їх підтримувати, може подати заявку на членство до Європейського Союзу. І в ЄС вже мають досвід великих хвиль розширення на схід.
І цей досвід далеко не однозначний. Після падіння комуністичного блоку левова частина країн Східної Європи у дев'яностих роках підписали угоди про асоціацію з Європейським Союзом. І вже на початку нульових вони отримали статус кандидатів та почали перемовини про вступ. Зрештою, вісім країн Центральної та Східної Європи, без Румунії та Болгарії, але плюс Кіпр та Мальта, приєднались до Європейського Союзу у дві тисячі четвертому році. І поки що це було найбільше розширення з точки зору людей, кількості країн, але точно не з точки зору В В П. Очевидно, посткомуністичні країни серйозно поступались європейському простору по економічних критеріях, рівню життю, діловій культурі та ринку праці. Нові громадяни ЄС швидко хлинули заповнювати ринок праці в сталі країни Європейського Союзу. Дешева та універсальна робоча сила Східної Європи заполонила Західну. Це утворило клішовані образи на кшталт польських сантехніків, які раптом отримали можливість продавати свої послуги в Європі за аналогічну платню, яку отримали їх французькі чи німецькі колеги. Чесно, цим країнам дуже сильно пощастило потрапити в цю велику хвилю розширення. Це були бідні пострадянські країни, які чітко та консолідовано обрали європейський шлях розвитку, а не топтались на одному місці. І ця проєвропейська консолідація поцілила у європейський тренд морального обов'язку до розширення. Сьогодні мало хто приховує, що це розширення було не необхідністю, а моральним боргом Європейського Союзу допомогти Східній Європі попри її економічну, політичну та демократичну відсталість. Україна в цей тренд не потрапила, бо гралась у багатовекторність. А вже до наступних хвилі розширення Європейський Союз ставитиметься дуже серйозно, починаючи з Румунії та Болгарії, які хоч і приєднались до ЄС у дві тисячі сьомому році, але досі не є членами Шенгенської зони та Єврозони. І вони довго існували в Європейському Союзі з відчутними обмеженнями, з якими, наприклад, не зіштовхувались ті ж самі польські сантехніки. Хай там як, Європейський Союз зміг абсорбувати в себе нових, менш розвинених членів, як економічно, капіталізувавши їх країни у внутрішньому ринку Європейського Союзу, так і демократично. Наприклад, станом на дев'яносто восьмий рік, за оцінками Freedom House, Румунія, Болгарія та Словаччина були автократичними країнами з обмеженою демократією. Румунія взагалі випереджала Росію за своєю автократичністю. Сьогодні ситуація інакша. Майже всі країни, назвемо їх умовно країни клубу дві тисячі четвертого року, демократичні. Серйозні проблеми є лише в Угорщині, де уряд контролює олігархічний клан Віктора Орбана. І тут ми плавно переходимо до іншої проблеми Європейського Союзу, яка стоїть на шляху до нового розширення. Європейському Союзу потрібна реформа інституцій та принципів ЄС, зокрема принцип одностайності. Він означає, що кожне рішення в ЄС має бути узгоджене всіма країнами-членами Союзу.
І кожна країна має право вето. Уявімо собі Європейський Союз у дві тисячі тридцятому році, який не реформував принцип одностайності. тридцять сім країн, деякі з очевидними демократичними проблемами, кожна має право вето на будь-яке питання з усього спектру Європейського Союзу. Ми отримаємо паралізованого монстра, який буде неспроможним до будь-яких дій. Це серйозний вектор роботи в Європейському Союзі, і ця робота вже йде. Про те, як євробюрократи намагаються приборкати принцип одностайності, я розповім наступного тижня у відео про Урсулу фон дер ляєн. Спонсори каналу вже мають змогу його подивитись. На додачу до одностайності є ще проблема представництва у Європейському парламенті. Сьогодні діє ліміт. Депутатів Європарламенту може бути не більше сімсот п'ятдесяти одного. Згідно з умовною конституцією Європейського Союзу, місця розподіляються по кожній державі відповідно до населення. Зараз найбільша країна Союзу – це Німеччина. Вона має дев'яносто шість місць у Європарламенті, тобто одного депутата на приблизно вісімсот п'ятдесят тисяч громадян. А є, наприклад, Мальта, найменша країна Європейського Союзу. Вона має всього-навсього шість депутатів, але у співвідношенні один депутат на менш ніж сімдесят тисяч громадян. Тобто громадянин Мальти більше презентований в Європейському парламенті, ніж громадянин Німеччини. Але очевидно, що вклад цих країн малоспівставний. Уявімо приєднання нових країн. Лімітований Європейський парламент повинен буде просити всі країни скоротити загальну кількість депутатів, щоб надати місця новим членам. Далі ми будемо говорити про демократичні проблеми у кандидатів на вступ до ЄС, але буде несправедливо, якщо ми не згадаємо про проблеми всередині Європейського Союзу, які ставлять серйозну загрозу майбутньому розширенню. Демократія в ЄС під загрозою. Європейські популісти в Німеччині, Франції, Угорщині, Польщі, Італії, Іспанії та майже по всьому континенту, якщо не знаходяться у влади, то швидко до неї наближаються. Орбан в Угорщині красно демонструє вразливість Європейського Союзу від популістів з правом вето. Альтернатива для Німеччини стрімко зростає в рейтингах, і ця партія ставить під загрозу майже все, що є у спектрі уподобань Європейського Союзу, зокрема підтримка України у жахливій російській війні. Франція Макрона не вилазить з протестів протягом останніх років. Це відображається на рейтингах Марін Ле Пен, популістки, яка напряму фінансувалась Кремлем. Польща веде багатолітню війну з Європейською комісією навколо верховенства права та демократичних процесів. Все це лише вершина тотальної вакханалії, якій не місце у майбутньому Європейського Союзу, якщо він планує нове розширення.
А тепер швиденько пройдемось по проблемам, які є в країнах-кандидатах. Головні проблеми Грузії та Косово на шляху до Європейського Союзу я окреслив на початку. Для вступу в Європейський Союз країна має відповідати копенгагенським критеріям. Географічно країна має знаходитись в Європі. Також має бути демократичною з гарантованим правом кожного громадянина брати участь у політичних процесах на всіх рівнях, без будь-яких перешкод з боку держави. Все, що можна уявити про демократію, має бути втілено в цій країні. Наступний критерій – верховенство права. Держава має бути обмежена конкретним законодавчим базисом. Всі рішення в державі мають бути обґрунтовані законами країни. Не може бути жодного свавілля. Держава має гарантувати права людини та ратифікувати основоположні декларації про права людини. Також законодавство країни має бути уніфіковане з законодавством Європейського Союзу, щоб уникнути плутанини, коли країна приєднається до ЄС. Ще має бути повага до національних меншин, які проживають в країні. Тобто держава має гарантувати цим меншинам збереження їх самобутної культури, звичаїв та мови. І останній критерій – економічний. Країна має бути ринковою економікою, а внутрішній капітал має бути спроможним вистояти тиск конкуренції всередині спільного європейського ринку. Алгоритм вступу такий. Країна вважає, що вона відповідає цим критеріям та подає заявку на вступ до Європейського Союзу. Інституції Європейського Союзу аналізують стан справ та приймають рішення. Або надати статус кандидата та почати перемовини про вступ в ЄС, або відмовити та надати рекомендації по усуненню розбіжностей. У дві тисячі третьому році на саміті лідерів Європейського Союзу в Салоніках було визначено інтеграцію Західних Балкан як пріоритет розширення Європейського Союзу. На той час процес інтеграції балканських країн вже йшов. Наприклад, наступного року до Європейського Союзу приєдналась Словенія, а у дві тисячі сьомому – Болгарія, а у дві тисячі тринадцятому приєднається Хорватія. Багатогранні конфлікти на території Балкан після розпаду Югославії занурили регіон у невизначеність та сталу напруженість. Впродовж дев'яностих років на цій території відбулось сім війн. Остання відбулася у Північній Македонії, про це я згадував у своєму відео про НАТО. Там Україна виступила справжнім гарантом незалежності та цілісності Північної Македонії, надала уряду важке озброєння, вертольоти, гелікоптери та літаки, щоб посилити свою роль у регіоні, забезпечити довгострокову підтримку відновлення балканських країн після всіх кривавих конфліктів. Європейський Союз розпочав процес стабілізації та асоціації і започаткував окрему програму для Західних Балкан. З кожною країною Європейський Союз підписав угоду про стабілізацію та асоціацію. Мета – полегшити наближення до стандартів Європейського Союзу та до відповідності копенгагенським критеріям.
Така програма допомогла країнам у економічному зростанні. Зокрема, вдалося збільшити торгівлю товарами та послугами з країнами Європейського Союзу на п'ятдесят відсотків. Але попри такі широкі можливості для Західних Балкан, їх економічні та демократичні показники залишаються скромними. В рейтингу демократії від Freedom House жодна з країн не досягає необхідних п'ятдесяти балів, щоб вважатись консолідованою демократією. Критерії верховенства права також дотримуються погано. Це і свобода слова, толерантність до корупції, відкритість влади. Економічні показники в Західних Балканах дуже сильно відрізняються від показників Європейського Союзу, навіть порівнюючи зі своїми балканськими сусідами, які вже в Європейському Союзі, зі Словенією та Хорватією. Особливу увагу має високий рівень безробіття, що становить серйозну міграційну загрозу для Європейського Союзу у випадку приєднання. Але головними критеріями все ще залишаються копенгагенські, які більше націлені на демократію та верховенство права. Євроінтеграція Західних Балкан триває довго, настільки довго, що десятиліття очікування призвели до того, що громадяни розчарувалися у можливості членства в короткостроковій перспективі. На це і вплинула позиція кількох європейських країн, які наклали вето на розширення Європейського Союзу. У дві тисячі дев'ятнадцятому році парламент Нідерландів наклав вето на початок перемовин про вступ Албанії до Європейського Союзу. Подібне вето проти Албанії та Північної Македонії наклала і Франція. Позиція Макрона оперує до необхідності змін всередині Європейського Союзу, тих змін, про які я казав на початку відео. Пізніше вето на вступ Македонії до Європейського Союзу впровадила також і Болгарія, бо там не вважають македонську мову окремою від болгарської. І це при тому, що Македонія доклала серйозних євроінтеграційних зусиль по врегулюванню конфліктів з Грецією через свою назву. Відтоді Македонію переназвали у Північну Македонію. Рік тому парламент Болгарії все ж таки схвалив зняття свого вето на початок перемовин про вступ Північної Македонії до Європейського Союзу. Станом на сьогодні Сербія, Північна Македонія, Албанія та Чорногорія ведуть перемовини про вступ до ЄС. Боснія та Герцеговина отримала статус кандидата у дві тисячі двадцятому році, а разом зі статусом чотирнадцять пунктів, які слід виконати до початку перемовин. Знов ж таки вони стосуються демократії, верховенства права та управління державою. Майбутнє розширення Європейського Союзу на Західні Балкани – це ж знов ж таки більше про моральний обов'язок. По-перше, остаточно стабілізувати повоєнний регіон. По-друге, гарантувати його процвітання. Та по-третє, якщо Європейський Союз не проявить необхідне лідерство в регіоні та не зробить все можливе, щоб формалізувати географічну Європу у велику сім'ю Європейського Союзу, на це місце заявляться інші сили, наприклад, Китай або Росія. Особливо Китай, який максимально намагається купити вплив на Балканах. І це, зокрема, відображається на демократичних показниках в країнах Балкан.
Україна, Молдова та Грузія – це так зване асоціативне тріо ЄС. Країни, які підписали з Союзом угоди про асоціацію. Грузію поки що ми опустимо, бо тамтешня влада інтегрує країну до Росії. Молдова та Україна – очевидні економічні аутсайдери в черзі до Європейського Союзу. І статус кандидата на членство в Союзі – очевидний аванс. І цей аванс став можливий завдяки українській армії. Бо роки поганого державного менеджменту та ігнорування економічних проблем заморожували євроінтеграцію України зсередини. Для Європейського Союзу це був очевидний шпагат. Об'єктивно, Україна не відповідає копенгагенським критеріям. А якщо в якихось моментах наближена до відповідності, то все одно зіштовхується зі стереотипами про себе всередині Європейського Союзу. Але рішення не надати статус кандидата та не зробити виключення на шляху до Європейського Союзу країні, яка потерпає від російської агресії через звичайне бажання повернутися до європейської сім'ї, морально-аморальне. Тому Україна отримала статус кандидата, а заодно і Молдова. Але з серйозними вимогами. Для України це реформи конституційні, судові, антикорупційні, антиолігархічні, а також уніфікація законодавства про ЗМІ із законодавством Європейського Союзу та реформа для національних меншин. Все це стоїть на шляху України до Європейського Союзу. Очевидно, закон про ЗМІ та про нацменшини – це для галочки. Перший – для демонстрації швидкого прогресу. Другий – щоб заспокоїти Угорщину, а точніше Віктора Орбана та його хлопчика Петера Сіярто. Інші вимоги – це дійсно робочі вектори. Якщо Україна їх не виконає, то це погано скажеться на нашій інтеграції. Бо всім хочеться, щоб Україна стала членом ЄС по праву та реально була готова до життя в Європейському Союзі. Тож проблеми є, і їх треба викорінити. Молдова теж записала своє домашнє завдання. Єврокомісія надала звіт із шести пунктів, які слід виправити до початку перемовин. Це підвищення економічної ефективності, зменшення корупції, краще забезпечення прав власності, зменшення розмірів державних підприємств, підвищення енергоефективності та покращення ринку праці. Більш економічні критерії. Повоєнна Україна має всі шанси стати найбіднішим членом Європейського Союзу із четвертим за чисельністю населенням та найбільшою територією серед усіх країн блоку. І це в комплексі може зробити інтеграцію дуже дорогою для Брюсселю та країн Європейського Союзу. Економічне просідання, міграційні потоки, перегляд фінансових фондів та багато-багато інших проблем. Але інвестиційні плани та насичене відновлення України можуть зіграти свою позитивну роль. Навіть обіцянка кількох мільярдів євро на відбудову в майбутньому – це добрий сигнал, зокрема і для євроінтеграційних процесів. Бо гроші, отримані на відбудову України, будуть витрачатись на капіталізацію нашого ринку та загального ринку Європи. Про членство Туреччини в Європейському Союзі слід говорити окремо.
Ця країна вела перемовини з ЄС про вступ з дві тисячі п'ятого року, і Туреччина зробила багато, щоб уніфікуватись до Союзу, більше, ніж будь-яка країна з черги. Але перемовини заморожені. Не через економічні показники, а саме через демократію та верховенство права, та й загальну дискусію про європейськість Туреччини як такої. Тому це окрема тема. На цьому я зупинюсь та покажу вам таблички готовності кандидатів та потенційних кандидатів на членство в ЄС до приєднання. Можете поставити на паузу та детально роздивитись прогрес кожної окремої країни. Приблизно у жовтні Європейський Союз опублікує новий звіт щодо розширення. І за інсайдерською інформацією, Україну можуть чекати позитивні моменти. Наприклад, рекомендація для країн Європейського Союзу розпочати переговори про членство України в Союзі. Тож, друзі, на нас чекає дуже цікаве десятиліття. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки цьому відео та пишіть свої коментарі. Також дивіться мої інші цікаві відео, які вже є на каналі. А якщо хочете отримувати завчасний доступ до великих відео, ставайте спонсорами мого каналу. Дякую за перегляд, до зустрічі!